Хатня робітниця, вона приходить по понеділок, середа, п'ятниця, вона прибирає. Та цілий день вона займається.
Угу. А що входить в її обов'язки? Тільки прибирання будинку?
Ем,
Чи ще ще?
вона стирає, у нас є прачечна.
Угу. Ідемо, рухаємось далі.
От, вона стирає, гладить.
Ага.
Ось це її кімната.
Ага.
Вона...
Це робочий офіс, такий, скажімо, для неї, так?
Да, це для неї робота. У нас сушилка, пральна машина, ось мої кофти, вона їх вистірує, вона їх гладить і вішає.
Угу.
Тобто вона може прибрати навіть мій гардероб.
Угу.
Мені це дуже повезло.
Так, окей, добре. Тоді одразу запитання для тебе, раз ми вже в цій кімнаті, точна назва прального порошку.
Ага.
Що, ми, здається, знову тебе підловили? Мамочка, ти дома в себе? Давай.
Блін, я купляю, але я не можу запам'ятати. Тобто я так беру, беру, беру. Я можу купу- купувати різні, і гала, і це.
Мамині.
Я не знаю, який на даний момент зараз в мене є. У мене по-різному. Я, я знаю, пахучки купляю.
Заклали, заклали Сімбочку. Так, значить, тут у нас.
Я не пам'ятаю, як вони називаються.
А де, де, до речі, пральні порошки?
Савекс, ось вони всі.
Ось, ось вони всі, друзі, не було там такої назви.
Пер... Я ж кажу, вони різні.
Так, добре, а слухай, а розкажи, скільки коштує оплата твого персоналу, от, наприклад, людини, яка все пере, прибирає, скільки місяць заробітня плата?
В тиждень, е, я знаю, що в, да, за тиждень ми розраховуємося.
А, ти за тиждень платиш.
Ну, сім з половиною, вісім вона отримує в тиждень.